Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'яте та шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, п'ятого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Але з шостої години сорок сім хвилин ранку почнеться спалений шлях місяця. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, не турбуємо розсаду. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. п'ятого жовтня несприятливий час для різних заготівель. Тут працюють енергії стихії води і дуже-дуже швидко все псується. Важливо для здоров'я на п'яте жовтня. Сьогодні не використовуємо для харчування чорний чай, каву, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви і алкоголь. І будьте обережні з ліками. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо страви з будь-якої риби, з морепродуктів, корисна дуже морська капуста, молоко, сири, гречана каша, різні горіхи, доступні горіхи, доступні овочі, фрукти, ягоди. Все це підходить для приготування різних смаколиків. Додавайте до свого меню гарбузове та соняшникове насіння і прянощі обов'язково. Та пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, шостого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Продовжується стресовий час спаленого шляху місяця перед повнею, тому ніяких посівів та посадок не проводимо і не турбуємо розсаду. Поливи не проводимо, але якщо сильно-сильно треба, підливайте водички своїм рослинам, але не заливайте. А от підживлення рослин добривами небезпечні, тому тут ніяких підживлень. І не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. шостого жовтня сприятливий день для різних заготівель. Це вже працюють енергії знаку стихії вогні, вогню, знаку Овен. Тому вдень, будь ласка, готуємо різні заготівлі. Все, окрім квашення капусти. Квашення капусти буде трошечки пізніше в інший знак.
Важливо для здоров'я на шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут працюють енергії місяця в знаці Овен, та ще й попереду повня, спалений шлях місяця. І Овен відповідає за нашу голову і все, що в голові знаходиться. Може боліти голова, тому, будь ласка, не використовуйте для харчування чорний чай, каву, алкоголь. Краще пийте теплу воду. А треба ще й багато приготувати смачного та корисного. Готуйте із страви із риби, із морепродуктів. До речі, висівки для видалення шлаків дуже-дуже корисні саме в Овні. Отож, ще можна готувати страви із м'яса нежирної птиці, з доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. Все, що завгодно, готуйте і додавайте до свого меню ще й лимони. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і тепла та затишку у ваших оселях. Удачі у всіх справах, щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми маємо надію зустрітися з вами ввечері. А поки що до зустрічі. На все добре.